Відеоролик про мою трояндочку. Не знаю, як вона називається. З серії Флорибунда, скоріше всього. Вона росте, як ви бачите, не дуже висока, висотою десь 1,5 метра. Тут в мене дві троянди, біла українська, це ту я знаю яку назву, дуже давній сорт, їй років 15, чайно-гібридна. Але вона в мене тут росте разом з цією трояндочкою, дуже ось такою. Не знаю, як вона називається, тому не можу сказати сорт, може хтось мені підскаже. Має дуже цікаві кольори, да, розводи. Сама вона в бутоні оранжева, потім розпускається, така стає трошки жовтуватим, розовим. І коли вона вже доцвітає, ось ви бачите, якби була жара, вона вигоріла до білого, такого розового, да? А так як не було жари, то вона стає така розова. Ось такий. Ось такий в неї, якщо подивитися, має дуже ніжний аромат. Такі кольори, бачите, жовтий переход в розовий, рожевий. Ось такий, як вона вже майже відцвітається, серединка є. Як ви бачите, вона цвіте не просто масово, це просто буйство. Цвіте постійно, тільки теж треба обирати відцвівші квіточки. Ну, вони то опадають, але можна сказати, що вона самоочищається, але треба зривати, щоб не достигала плоди, щоб тоді вона краще цвіла. Так, ось така вона, я її вам показую. Ну, шириною вона вийшла в мене десь тут всього-то три плеті, навіть дві великі плеті. Але це вона вже в мене доросла, теж років їй 8, десь 8. Да? Подивіться, які товщиною в неї стовбури. Я її обрізаю. Вона великі, правда, і не випускає плеті. Так само підживлюю. Це в мене мульча, зелене добриво, забула сказати про зелене добриво. Ще голубиний помет, да, чи курячий помет, тут дивлячись, що випаде, і попелом, да, весною так підживлюю, тобто ось такі. Ось подивіться, вона вже трошки підгоріла на сонці, ось такий вона має вигляд, коли підгорає. Таке зелене глянцеве листя. Так само кажу, від попелиці нічим не бризкаю, даю можливість пташкам, сонечкам, жужелицям самим зробити роботу.
І ось таку красу маю. Ось таку красу маю. Внизу вона підбита, як ви бачите, різними рослинами. Там, тобто, земля прикрита, вона була прикрита або мульчою, або рослинами. Трошечки, ну, щодо грибкових, так, грибкові хвороби є, ну, так, але сильна троянда, вона їх поки що тьфу-тьфу, долає. Ось така красота. Хоча, ви бачите, загущення внизу є. Таке ось, подивіться, цвіте з самого низу до верху, і внизу у мене просто така красива, не знаю, травичка. Хтось вириває, каже, дуже великий бур'ян, а для мене вона дуже приємна. Сама вона росте, я її трошки контролюю, але дуже гарна. Тут фізостегія підбиває її. І ось така гарна троянда. Хто знає, який це сорт, підскажіть, бо я не знаю. Це буде Україна. Гарного дня. Так, продовжую доброго ранку, Україна. Ще один ролик. Я сьогодні казала, що в мене ролик буде по окремим трояндам. Але почала я ролик з півонії, яка вся в розпуску. Червень місяця вона ще, ну, вже майже відцвітається, має дуже гарні великі квітки. І подивіться вверху. Я ще раз кажу, як отаку красуню, яка випадково з'явилася, це Монблан. Так я її купляла. Ніколи не думала, що в Монблан буде така велика квітка. 10 сантиметрів. Подивіться, я її просто ширина долоні. Має дуже ніжний аромат. Хоча я купляла її як парфюм серії. Але я не скажу, що це тут сильними. Але подивіться, які в неї квітки. Аромат ніжний. Це велика троянда, яка випускає великі плеті, але ви бачите, я її там підрізала, висоту зробила, не під нахилом зробила, тоді вона цвіте по всьому, як ви бачите, по всьому стеблу, одне стебло в даному випадку в неї. Брала її для того, щоб посадити за забором.
Але потім так і залишила її. І ви ж бачите, яка красота, хіба це можна таке залишити за забором? І що цікаво, що, скажімо, вона росте не в зовсім комфортних умовах. Чому? Тому що, як ви бачите, нижче підбиває її півонія. Я півонію, правда, трошки потім підріжу. В такій гущавині вона виходить, ви бачите, потім підбиває її волошка. Нижче гортензія волосиста, яка ще, ви бачите. І оце все з цього боку, там сусідський господарська прибудова і виноград вверху. І все це, ось виноград показує, да? З цього боку смородина, яка трохи закриває сонце, то маючи такі умови, такі величезні квітки, бо я її не збиралася тут залишати. А тепер розумію, що я нікуди не пересажу, тому що я тут сижу і любуюся цією трояндою. Ось так. Ще одну троянду я хочу розказати. Знаю, який її сорт. Це Вестерленд. Ось така. Але я хочу сказати, що ця трояндочка, мабуть, не для наших широт. Чому? Вона для більш північних, тому що вона, як трохи жарко, швидко відцвітається, вигорається. Тобто їй повинна бути комфортна температура градусів 20, не більше, 20-25. Якщо вона, ну, вона і в нашій температурі росте ось такий оранжевий лососєвий колір, да? Але швидко відцвітається. Тобто, ну, квіточка недовго тримається, таке ніжне листя, як ви бачите, світло-зелене, дуже така колюча. Ось я обираю, побачила ось такі гарні. Але в цьому році теж квітка, яка має такий дуже цікавий форму пелюсток. Про запах. Так, ніжний-ніжний аромат. Просто ніжний. Не дуже сильно пахне. В розпуску бутон червоний, як ви бачите, такий червоними мазками. А потім, коли розпускається, ось така вона стає абрикосово-лососева, не знаю, такий колір. Дуже цікавий, ніжний. А спочатку розпускається як оранжевий такий, жовто-гарячий.
Ось така гарна трояндочка. Теж буде цвісти. Тут рядом троянда, яку я не знаю, як називається. Як розпуститься, я про неї зніму. А поки що любуємося Вестерленд. Вона не дуже висока, як ви бачите, ну, плеті до 2 метрів. Якщо Монблан, привожу на неї, випускає плеті до теж 3, 4, 5 метрів, то Вестерленд невисока. Ну, гарного дня, все буде Україна. Вирощуємо сади і бережемо нашу землю. Цілую всіх, люблю.